Доброго дня. Дозвольте представити: Сікорський Ярослав Анатолійович, лікар-невролог, вища кваліфікаційна категорія, стаж роботи 16 років. Лікувальна база санаторію дозволяє проводити відновне лікування захворювань як периферичної, так і центральної нервової системи. До найбільш частих неврологічних захворювань, для яких в санаторії розроблено протоколи лікування, можна віднести віддалені наслідки інфекційних захворювань центральної нервової системи, наслідки гострих і хронічних порушень мозкового кровообігу, неврити, невропатії різного генезу, віддалені наслідки травм як головного, так і спинного мозку, мігрень та інші види головних болів, наслідки після видалення гриж міжхребцевих дисків, остеохондроз з всіма можливими проявами, розлади сну, розлади емоційної сфери як додаткове лікування до базового лікування препаратами. Оскільки у переважній більшості пацієнтів є багато суміжної патології, лікування призначається індивідуально. В умовах санаторію може проводитись внутрішньом'язові ін'єкції, підшкірні, внутрішньокісткові і блокади тригерних точок. В умовах санаторію протипоказано лікування гострих станів.